Екологічний квест, відкриті дискусії та пішохідні екскурсії по місту. У Центральному парку імені Лесі Українки влаштували транскордонний пікнік. Захід відбувся в рамках проєкту «Промоція та захист природної спадщини міських річок та прибережних територій Жешува та Луцька». У ньому, відповідно, беруть участь Луцьк та польське місто Жешув і разом шукають та втілюють цікаві рішення задля розвитку прибережних просторів.
На завершення проєкту відбувається зараз в вересні буде закінчитися сімерку, маркування пам'яток природної спадщини та інформаційне наповнення таблиць.
Захід зібрав урбаністів, експертів з питань збереження природної спадщини, просторового планування, туризму, розвитку міста. Це представники громадських організацій, це представники влади, це експерти.
Також виготовлено 15 інформаційних
Усі разом у формі гутірки в Центральному парку імені Лесі Українки провели відкриті дискусії. Говорили про те, як зберегти природну спадщину, місцеві річки, як розвивати туризм у місті, зокрема, акцент був на прибережних зонах. Місце зустрічі, оновлений причал біля Стиру, обрали неспроста, бо ж це і є практичне рішення, як з території, яка користується попитом серед людей, зробити зручну відпочинкову зону біля річки. На обговореннях згадали і знамениту зелену зону у Луцьку між мостами на Шевченка та вулиці Ковельській. Є ідея, кажуть, зробити масштабну міську набережну.
Зараз там трохи захаращена територія, але є ідея зробити велику набережну, таку прогулянкову, облагороджена, з доріжками, з велодоріжками, з лавочками.
Крапка майбутнього кращі кроки, щоб реалізовувати у нашому місті. Отже, запрошую до
Потім далі вона буде закінчуватися великою рекреаційною територією, тобто там є досить велика територія вздовж набережної.
Фактично, в майбутньому хочуть, аби люди з центрального парку, гуляючи далі старим містом, мали вихід на прогулянкову велику набережну. Найближчим часом планують організувати конкурс архітектурних проєктів, де свої концепції облаштування території пропонуватимуть фахівці із різних куточків України. Окрім того, учасники дійства послухали онлайн про досвід колег з Польщі. А щоб гості пікніку не мерзли, для них постійно була доступна гаряча кава, чай та смаколики.
Ну що ж, шановні друзі, колеги,
Завершилося усе пішохідною екскурсією по місту та квестами.
на транскордонного розміру.
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
І офіційне завершення його буде в лютому 2023 року.